16 лютого, нехай і молоде, але важливе українське свято. День, коли вся Україна максимально об'єднана. І це, звичайно ж, День єднання. Хоча об'єднуватись навколо своєї держави то в крові всіх українців. Пригадайте історію Дня Соборності. Ми об'єднуємось навколо потреб наших захисників, докладаючи максимум зусиль задля допомоги українському фронту. День єднання – це й можливість проявити свої таланти заради наближення нашої перемоги. Об'єднатися – це простягнути одне одному жовто-блакитну руку підтримки.
День єднання – це свято, яке нагадує про те, що українці єдині і їх не зламати. Адже зараз ми можемо побачити приклад такого ж героїзму та стійкості духу, таких же характерів, ставлення до України, непримиренності до ворога, як і століття тому.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях безкраїх щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, як перший промінь сонця на літньому світанку.
Люблю свою державу за чисту криницю, з якої нам ніколи не боязко напитись.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озера, за моря неозорність.
Люблю свою державу за соняшник під сонцем, за мальву коло хати, що дивиться в віконце.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці, за щирість в кожному слові.
Люблю свою державу за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос щиро, гучно.
Люблю свою державу за все, що в серці маю, ніхто й ніколи землю цю щедру не здолає.
Люблю свою державу за націю героїв, тут жити і творити майбутнє нам з тобою.
Українці, усі, хто через війну далекими світами розлетівся, бажаю вам, щоб кожен на своїй землі із рідними зустрівся. Де б не були ви, знайте, що верба і калина зачекались дома на вас. Повертайтеся, нам рятувати землю, відбудовувати країну час.
Всі ми нині, як ніколи, об'єднані Україною. Ми розуміємо, що настав наш найбільш вдалий момент захистити найдорожче в світі. Зі святом, моя найдорожча в світі країна!
З Днем Єднання!